Всім привіт! Сьогодні майструємо ось такі різнокольорові яєчка. Для цього нам знадобляться багатошарові серветки та обов'язково білі варені яйця. Серветки бажано вибирати на білому фоні та щоб малюночок був дрібненьким. Відділяємо верхній ярус та починаємо виривати малесенькі малюночки. Краще виривати, а не вистригати, тому що потім буде менше видно лінію зіткнення, наклеєння кожного малюночка на яєчко. Також нам знадобиться білок із сирого яйця. Далі беремо пензлики і починаємо зверху намащувати наш білок на малюночок, який ми прикладаємо на яєчко заздалегідь. У процесі роботи я знайшла такий кращий спосіб: наношу спочатку білок, а потім вже накладаю малюнок і повторно ще раз проходжу пензликом з білком. Таким чином наш малюнок не мнеться. Ваші дітки будуть в захваті від такого заняття. Зберігайте, не забудь підписатись, у мене ще багато уроків.